Чи якось так, щоб красиво було по 20.
Так. Доброго дня, колеги. У нас з вами чергова комісія по добрій справі. Надійшло у нас скільки заяв?
Надійшло 135, ну, ті, що я все опрацювала, тільки що свіжі забрала, ми вже не рахуємо. 135 я опрацювала, це
Менше ніж за місяць, правильно?
Це місяць.
і 20 і ще там будуть на відмову.
За місяць. Ну, і наскільки
На яку суму?
Я не рахувала, бо я в кінці збирала сьогодні ще дуже багато, щоб максимум обхопити, що це. Ну, тут буде сума, ну, тисяч 500-600 буде сума.
Угу.
Попередніми.
Попередні в нас є. Тобто я думаю, що якщо би нам виділили навіть кошти, то нам десь в районі, наприклад, на ці два пункти десь до 2 мільйонів йде.
одна комісія максимум дві, так? Ще.
Ну, ні, з тим кажу, що, ну, плюс, бачите, на критичні завжди вноситься, на сесії піднімають.
З тим, що минулий раз було.
Угу.
Ну.
Тобто у нас програма на 7 мільйонів.
Тобто я зараз буду...
Ми використали.
У нас програма на 7 з лишнім, навіть там до бухгалтерії вони там докупи то додають, то віднімають, ну, 7 з лишнім. Ми використали 3,5.
Тобто ми
Тобто гроші, ну, а я
теоретично є, по програмі
По
теоретично є.
є.
програмою закладені, так.
Програмою закладені, фізично їх немає.
Фізично немає. Тоді давайте таке звернення до цього, що так як у нас програма 7 мільйонів, ви нам хоча б використали ми 3, хоча б 2 мільйона додати.
Так.
То все.
Звісно, звісно.
За результатами перерозподілу, перевиконання бюджету так?
Угу.
На бюджетну комісію.
А ми не можемо, там більше ні в які програми не можна щось там.
Ні, ми вже і так на цю сесію, щоб сьогодні закрити сесію, ми вже взяли з іншої програми.
Іра, дивіться, там що Арсен просив 50 тисяч, я 40 поставила і 10 на літо.
Я знаю. Я вже дістала, бо я не встигаю подати проєкт, бо я не маю документів. Сказали, ти, ну так да, але я мала, я ж не так, а мені все рівно, бо я сиділа на роботі, я мала вже був бланк, я мала його закинути.
Документи тут. А вам дали їх? Передали вам? Да.
Терміново сказали. У мене було все готово. І тут озвучили Літвіну, і в мене вже нічого не встигло.
Ну.
Так, ти в цьому не винна.
Да.
Ну,
А хто то вам сказав?
що, у нас там потім роблять премію, знімати, ну, таке то все
Ще раз.
Так, <clears throat> давайте ще раз підсумуємо.
Просто ситуація. Да. Підсумуємо.
Звертаємося до бюджетної комісії за рахунок перевиконання, пробуємо випросити хоча б 2 мільйони.
Так.
Правильно? Так.
Так, так.
І по цьому переліку, який у нас є зараз 130 заяв, залишаємо на довивчення.
135 заяв. 135 у нас заяв є, це перший пункт. Другий пункт, можливо, ви проголосуєте за нього, там, де є ось такі відмови, ну, офіційні мається на увазі раз на 2 роки, або наповнити 5
Відмови може. Угу.
Угу.
документів.
Але питаннячко по одному зверненню, тоді бо я не знала, куди його тоді, чи на довивчення, чи на відмову, звернення депутата Роман Мирослави на Павлова Червіка на лікування чоловіка Обдирку.
Якщо ми
Але документи вони не надали ніякі, я медичні, я писала лист чи цей, так ніхто нічого не надав. То я чи лишати ще на довивчення, можливо, донесу, чи тоді відмовляти в зв'язку з неповним.
Давайте на довивчення.
Ну, до вивчення, так.
Просто їй повідомити, щоб вони донесли.
Да.
Ну, вже повідомили.
Ну, в Мирославі Ромі.
І офіційним листом все, та, Мирославу повідомили, бо звернення депутатське, тобто
І Мирославі.
Угу.
ми людину напряму.
Може, якісь форс-мажори сім'ї не... Може, дайте на довивчення, може для лікування десь, може, люди в лікарні були, не встигли.
Ні, та я тому я питаю, що куди краще,
Може.
ну, куди краще тоді
Ліпше на довивчення
На
віднести наше звернення.
дайте, а якщо не донесуть, то тоді вже
довивчення.
Тоді 136 буде на довивчення
відмовимо.
Угу.
і 18 на
можна відмову
На відмову.
відмову. Прошу.
чи можна відмовити?
Скільки пунктів по відмові?
18.
18.
Що також онкологія і...
Або відмовляти по тисячі, а брати тільки знову ж таки захворювання.
А ми тоді не відмовляли, ми на довивчення тоді.
Я знаю, я просто
А тепер ви берете також на захворювання, але ж тепер нема навіть ні копійки, розумієте?
що ми будемо.
Тоді, якщо ще був у нас такий залишок, то ми вибрали дійсно важку там онкологію. То тепер у нас немає
Да, я зрозуміла.
Тепер нема, мусимо відповідь чекати, тобто яким...
залишку. Ми не маємо навіть чого вибрати.
Ні, так я навіть тоді, коли, наприклад, якщо дадуть гроші, то що робити? У нас до того часу будуть тільки все одно до
На довивчення ми вернемося назад до цих, да, звісно.
Ну і будемо вже вирулювати, ну, умовно розуміти, скільки коштів виділили, і вже від того будемо виходити.
вивчення.
Можливо, дофінансують, може, не, ну, ми просимо
Потім.
І знову
два, дадуть 500 тисяч, там, умовно, чи скільки.
І знову вибрати онкологію,
просто їм погано,
Да.
важких дітей, наприклад, хворих з інвалідністю.
у них просто все це висить там десь, розумієте?
Ну, зрозуміло, да, але, ну...
Я сижу, воно застоїться, і мене не видно.
Ні, воно не то, що стоїть, воно накоплюється. Тобто воно
Ну,
Да.
стоїть, а нові ж то пишуть заяви.
так. І ще одна трошки тепер ще виникло, скажімо так, цей, нам дуже звертається багато внутрішньопереміщених. Їх приєднали до громади. Вони в своїх групах, напевно, запустили інформацію, що йдіть в міську раду, пишіть на матеріальну допомогу.
І воно масовість.
От я вчора опрацьовувала десь в районі 50 заяв, що я вчора опрацьовувала, то з них було десь 35 внутрішньопереміщених.
Да, наша була заява.
Може якось сказати, там, де це повідомити, що поки що і так не виділяють гроші, щоб люди прочекали. Ну, я не знаю. Воно правильно, чесно кажучи.
Ну, якщо не, воно ж як сарафан на радіо, тобто якщо не виділили, то воно вже раз, раз, раз і спаде.
Да. Так, але я декілька, яким ще тоді виділила попередню сесію, вони вже попали, було декілька чоловік, і все, і вони вже.
Угу. Ну, тут свій, як це називається, індустріальний центр буде, я так розумію. Можливо, їх будуть перенаправляти. Вибачте, я зараз цей.
Ні, це не будемо говорити.
Да.
Дивіться, обґрунтування для бюджетної комісії, що програма на 7 мільйонів, використано тільки 3, тому просимо додати, ну, доповнити фінансування програми.
І фактично півріччя, тобто, грубо говоря, півріччя зараз, ну вже.
Да.
Тобто ми якраз половину програми за півроку, плюс-мінус, так. Так.
Все?
Да.
Добре.
Тоді голосуємо.
Треба проголосувати за доручення.
Голосуємо.
Да.
Угу.
4.
І всі інші,
За всі
Заяви на довивченні тоді по переліку, правильно?
Да.
ну да, голосується, виходить, да, і заяву до
Так, голосуємо.
І там, де 18,
вивчення, поки не буде фінансування.
Про відмову.
так, і відмова йде по 18 пунктів, де
18.
Не відповідні документи і немає цього.
немає прописки, де немає відповідних документів і
Так, і
Да.
отримана попередньо.
раз на 2 роки.
І
Дякую.
Дякую вам.
Побачення.
До побачення.
Ні, ні, все добре.
Всім смачного.
Там звернувся цей був пан Антон Антонович. Нич, не казали вам?
Ну, є якась здорова межа всього, так, ну, ще так.
Ну, вони ж в цьому році отримував відмову.
І так, і дуже через 10, ну, я сказав, я не казав, бо, чесно кажучи, на лікарняному був, але я поняв, що він відмову зараз пішов.
Ну, він це. Да.
Ну, то получало для дітей, ну всі, ну і так немає цього.
Ну, він у цьому році таке. Да, він написав.
Буде так дуже добре, всім не будеш них написати, добре зроби.
Ну так.
Але я навіть вам нижче казав, але це вони говорять.
Пані, я вибачаюся, це годину, я прямо
Так, не можу говорити.